Кожна людина замислюється, якою вона буде через 20, 30 або 40 років, і де вона буде у старості. Відповідно до статистики, в Україні більше ніж 160 тисяч людей похилого віку знаходяться у спеціальних закладах. Проте, чи думали вони, що опиняться там? Чи гадали вони, що життя складеться саме так? І їх постійними супутниками буде самотність, хвороби та журба. Тільки Боже Слово може принести спокій та втіху для спраглої душі. Саме тому за ініціативою Українського біблійного товариства та за підтримкою багатьох церков України, а також тисяч віруючих, стало можливо зробити особливий подарунок цим людям. Це спеціальні видання Євангелія від Марка та Псалтир великими літерами, зручні для людей з ослабленим зором. Десятки і сотні людей доклали багато зусиль для розробки та створення цих книг. Ці примірники Божого Слова несуть особливе благословіння для кожного серця.
Будете познавать больше Господа. Вы видите, это библейское общество специально для вас, потому что вас любит Господь.
Это вам, смотрите. Можете читать утром псалмы всегда.
Сьогодні дуже приємно, що до нас приїхало Українське біблійське товариство. І я хотів би виразити їм щиру подяку за те, що вони сьогодні думають про людей, які обездолені, які сьогодні не мають змоги жити в нормальних умовах. Но читаючи ці книги, ви розумієте, людина стає духовно багатше. І чим більше таких книг буде, повірте мені, що на землі не буде зла. Дуже тронутий сьогодні вашою увагою, що ви, по-перше, знаходите кошти, знаходите час відвідувати такі заклади, як у нас. І повірте мені, що Ну, ви робите справу ту, що робив сам наш Спаситель Ісус Христос.
І хотілося б висловити щиру подяку всім, всім віруючим, всім тим, які пожертвували кошти на цю благородну справу. І ми віримо про те, що життя цих людей, воно зміниться завдяки тому, що Слово Боже доторкнеться їхнього серця, їхньої душі. Нехай Господь буде прославлений і благословений за те, що Він дає саме ці добрі думки, побажання і почуття для всіх, хто долучився до цієї праці.
Также хочу выразить огромную благодарность тем людям, которые поучаствовали в своих пожертвованиях в издании вот этих вот чудесных книг. И теперь они, эти уже пожертвования, дошли в печатном виде к пожилым людям.
Я щиро дякую вам, що ви посвятили, до мене зайшли і принесли книжки мені. Я щиро вдячний вам.
И спасибо Богу, что Он людям дал такую сознательность, что они отпечатали книги и дали нам в помощь, чтобы мы изучали и благодарили Бога и тех людей, которые побеспокоились за книги эти.
Спасибо большое всем людям, которые мне принесли эти книги и помогли.
Спасибо вам большое, большое, большое спасибо.
Від імені Українського біблійного товариства, яке об'єднує усі християнські церкви, хочу щиро сердечно подякувати усіх вас, дорогі брати і сестри, за участь в проєкті, який ми мали в минулому році. Це друкування книги «Псалтир» і Євангелія від Марка для людей старшого віку. А також запросити вас для участі в новому проєкті для людей похилого віку, інвалідів. І ми хочемо надрукувати книгу «Псалтир» Євангелія від Марка, але в одному примірнику із виділенням спеціальних місць, які несуть в собі цю утіху, підбадьорення, радість для цих особливих людей. Тому, щиро дякуючи вас, я прошу і далі молитовної та фінансової підтримки в цьому служінні, тому що це велике благословіння для нас, котрі будемо виконувати це, для вас, які будете молитись, підтримувати, і особливо для тих, котрі будуть отримувати це Слово Боже, читати його і мати втіху в ньому. Нехай Господь усіх нас рясно поблагословить.